Привіт всім і ласкаво просимо до нашого подкасту «Журток Т Н П У». Ми тут, щоб поговорити про локальну журналістику, культуру і громадське життя в нашому регіоні. Я Горбанюк Каріна, і сьогодні в нас в гостях журналістка Даша Богданець з онлайн-медіа «Шабаш». Отож, привіт, Даша!
Привіт!
Скажи, будь ласка, чому ти вирішила працювати саме з «Шабаш»? Що тебе надихнуло на це?
Я хотіла потрапити на курси журналістики в Києві, і для того, аби потрапити туди, потрібно було мати п'ять матеріалів. І моя подруга мені в цьому допомогла, вона запропонувала стати учасником медіа «Шабаш».
Отож, ти туди пішла для того, щоб здобути для себе цінний досвід.
Так.
Тоді давай поговоримо більше про твій шлях і про твій досвід. Чому ти вирішила навчатися саме на журналістку і чому ти вирішила розвиватися саме в цій сфері?
Мені подобається доносити до людей правду, мені подобаються різноманітні подкасти блогерів, людей, мені подобається спілкуватися з людьми, дізнаватися нову інформацію і писати якісь круті новинні аналітичні тексти.
А які теми ти саме висвітлюєш у «Шабаші»?
Ну, загалом «Шабаш» орієнтується на теми близькі людям, тобто війна, культура, громадські якісь ініціативи. Часто починаємо з новинного якогось приводу.
Угу. А чи був у тебе якийсь проєкт, яким ти особливо пишаєшся?
На даний момент такого проєкту не було.
Ну нічого, все ще попереду. Е, які виклики ти бачиш у роботі журналіста, особливо такого маленького локального медіа сьогодні?
В першу чергу це обмеження ресурсів, увага аудиторії, конкуренція, якісь кризові теми.
Тобто вам важко залучити е, аудиторію до вашого медіа?
Так, так.
Скажи, будь ласка, враховуючи те, скільки часу ти приділяєш роботі над цим медіа і навчанню, як змінилося твоє життя, як змінилась твоя роль у цьому всьому після того, як ти приєдналась до «Шабашу»?
Мені здається, я стала більш якоюсь наполегливішою, більш працьовитою, мені хочеться працювати, мені хочеться робити щось. І навпаки, «Шабаш» допомагає мені в навчанні, тому що вже в мене є написані тексти, які я можу продемонструвати своїм викладачам.
Другий блок – журналістика в регіоні і культура. Скажи, будь ласка, у контексті нашого регіону, як ти бачиш стан культурного життя зараз?
Ну, в Тернополі культурне життя активно розвивається, і з'являються нові події, літературні вечори, якісь локальні ініціативи, тому помітно, що молодь починає більше зацікавлюватися місцевими митцями, авторами.
А як саме ви обираєте тему для нового посту в Шабаші? Це, ну, що взагалі вважається цікавою темою для місцевої аудиторії? І як ви виходите за межі просто новинного повідомлення і створюєте більш цікавий матеріал, який справді може зацікавити?
Ну, як я вже говорила, ми орієнтуємось на теми, які от близькі людям різного віку. Для молоді ми випускаємо більш якесь культурне, про кіно, про мистецтво, про якісь е, групи, які нові створилися, музикальні. Для старшого покоління це йдуть більш новинні такі тексти, аналітичні.
Угу. А от враховуючи те, як багато у вас на сторінці постів саме на культурну тематику, що особисто тебе надихає в українській культурі на подібну творчість?
Мене надихають люди, які популяризують українську культуру і просувають її в маси. І завдяки цьому дізнаються про нас люди за кордоном. Тим більше в зараз під час війни це допомагає нашій країні.
Зрозуміло. Якщо ми вже зачепили тему про надихаючі речі, давай поговоримо про те, які плани на найближчий рік у Шабаші, які теми обіцяють бути цікавими.
Загалом Шабаш хоче зробити серію матеріалів про митців війни та розширити аудиторію в Інстаграм, долучити молодих журналістів до створення контенту. Тобто нам зараз не вистачає людей в Шабаші, які могли би швидко працювати.
Вам не вистачає людей, так?
Так.
А що б ти порадила тим, хто хотів би працювати, можливо, з вами, а можливо, в якихось інших локальних онлайн-медіа?
Не чекати ідеальних умов, просто починати. Місцеві історії часто найщиріші й найпотрібніші для людей загалом.
А яке повідомлення ти б хотіла передати нашим слухачам, особливо тим, хто цікавиться громадським життям, культурою і хоче бути активним, хоче діяти тут і зараз?
<laughs> Бути активним, адже культура і журналістика в регіонах тримають живий такий пульс країни.
А де наші слухачі можуть слідкувати за вашою роботою, зокрема за твоєю?
Соціальні мережі, на офіційних сайтах видання. В нас є Телеграм, в нас є Інстаграм і також є сам сайт, який можна знайти в Гуглі.
Зрозуміло, дякую. Отож, ми сьогодні дізналися про журналістку онлайн-медіа «Шабаш», перспективи та труднощі, які постають перед локальними медіа, та про речі, які здатні надихати на створення цікавого українськомовного контенту. А про інші джерела натхнення, зокрема книги, ви зможете почути у наступному подкасті з Романовською Наталею та директоркою бібліотеки Т Н П У. Якщо вам сподобався цей подкаст, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Дякуємо, що були з нами. На все добре!